НінаФіалко. Обірвана струна. У новому романі тернопільської письменниці Ніни Фіалко висвітлюється початок гібридної війни на сході України, в якій гинули її найкращі сини. Головний герой твору Михайло Гончарук, учасник Майдану, Революції Гідності, а згодом боєць добровольчого батальйону, який дивом вийшов з Іловайського котла. Покалічений чоловік переживає важкий період психологічної реабілітації, коли чиновники не визнають його учасником АТО і вимагають від нього довідок від тих, хто вже у засвітах. На Майдані Михайло випадково зустрічається з двійником. Доля зводить їх в найтяжчу хвилину, коли життя обох висить на волосинці. Обмінюючись знаннями про особливості подібних людей, Сашко доводить, що їм доручена якась одна й та сама місія, і хто з них залишиться живим, той мусить її виконати. Михайло, вражений почутим, після повернення додому, той мусить її виконати. І він намагається доскіпатися до минулого своєї родини, щоб розгадати появу двійника в його житті і зрозуміти, яке своє призначення на землі. І це важливо, в основі твору правдива історія, і вона не залишить читачів байдужими. А то війна. По-різному називають те, що відбувається на сході нашої країни вже котрий рік. Як не назви, а вона змінює життя всіх, хоч хтось якось, коли хоч хтось якось до неї був причетний. А ті, хто воювали, не забудуть її ніколи. Михайло Гончарук, головний герой книги, збірний образ військового добровольця. Життя в хлопця ніколи не було медовим. Але в нього була віддана мама, люблячі бабуся і дідусь. У селі, в яких в дитинства він проводить весь свій вільний час, всі канікули. Подорослішавши, Михайло починає шукати своє місце під сонцем. І це стає для нього непростим завданням. Так він потрапляє в Київ, де відбуваються відомі всім історичні події Революції Гідності. Не роздумуючи, він стає їхнім учасником. А далі ви знаєте. І згодом іде добровільцем на фронт, і доля зводить цих двох двійників знову. Та ненадовго ангел-охоронець Михайло таки сильний. Незважаючи на всі негаразди, хлопець залишається жити. А далі адаптація до мирного життя, яке ніколи вже не буде таким, як раніше, і багато-багато інших цікавих подій. Щоб про них дізнатися, треба прочитати цю книжку. Буде цікаво і так, буде кохання, адже як же ж без нього? НінаФіалко, «Обірвана струна».
Навчальна книга «Богдан» рекомендує.